Письменник, а ще за фахом лікар-стоматолог та військовий. Незвичного гостя днями приймали у Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка. Завітав не чаювати, а презентувати свою книгу. Знайомтесь, це Артем Нестеренко. Він родом з Полтавщини. Нині служить у сто сорок сьомій артилерійській бригаді Збройних сил України на посаді бойового медика. Проте, як випадає нагода, присвячує час творчості. Каже, це заспокоює. Важливим письменницьким здобутком Артема Нестеренка є його книга «Непідробна сила». Тож зараз розповімо вам про книгу, українськість автора і перші відгуки читачів та гостей презентації. Віршуванням Артем захоплюється вже близько десяти років. Розповідає, ним написано чимало віршів, але здебільшого у шухляду. З початком же повномасштабного вторгнення Артем відчув потребу відверто говорити про те, що відбувається. Поєднуючи у собі ролі бойового медика і митця, почувається гармонійно.
Звичайно, відчуваю себе українцем, от як я себе відчуваю, людиною, а все інше вже виходить з того. Тобто ми, я що можу зробити, те я роблю, на що я здатний.
Збірка Артема «Непідробна сила» складається з шести частин – сатиричні вірші оповідання, що допомагають відверто говорити про наболіле та розкривають згубність загравання з руським міром. У написанні надихався стилем Котляревського. І це відчутно навіть в уривках, які автор зачитав слухачам.
Ач, голуб миру, гулі-гулі, хур-хур, злетів, тикнув нам дулю. Пріоритети вже не ті, в меню війна, бо на питі. Вогонь на службі всеочисній для нас по-справжньому корисний, бо ворог всюди відступає, де Зе Ес У понасипає. Це товариське частування, традиція доволі давня, в основі вишуканий смак, і пригощати тільки так.
Артем сам виступив і ілюстратором книги, автором обкладинки, що дозволяє оцінити митця в усіх його талантах. Присутні на презентації поціновувачі сучасної української літератури, історики, внутрішньо переміщені особи, а також студенти медичного коледжу. Усі як один у захваті.
Дуже цікаво було. У мене, наприклад, дядя, він воєнний, тому я знаю все, що там відбувається. Я знаю, наскільки це тяжко. І він великий молодець, що він зміг і написати книгу, і намалювати. І також він наш герой нашої країни, він допомагає нашим воєнним. Тому йому респект великий.
Ідея національної гідності завжди, і особливо зараз, є дуже актуальною. І питання національної ідеї і гідності ми активно розглядаємо на заняттях з історії України. І тому сподіваюся, що думка, яка, яку висвітлив автор, і думка, будемо говорити, моїх студентів, наших студентів, буде обов'язково ну, розвиватися далі, і ми обов'язково будемо гідними представниками нашої української самостійної, суверенної, незалежної української держави.
Задоволені ходом події і організатори, працівники Центральної бібліотеки. Кажуть, тішила реакція і зацікавленість гостей.
Бібліотека – це дім книжки, а де ще презентувати книжку, як не в бібліотеці? Аудиторія, дійсно видно зацікавленість студентів, видно, що людям це відгукується в душі, дуже щира оповідь автора, і це дійсно актуально, те, про що треба говорити, потрібно говорити, і на сьогоднішній день це потрібно як ніколи.
У Кам'янському в Артема лише друга публічна презентація книги. Перша пройшла на батьківщині, на Полтавщині. Наше місто припало гостю до душі.
Перше вас в місті і був здивований, побачивши, що як ви відноситесь до захисників, як ви виходите, і це важливо. Важливо саме зараз, не потім колись. Фактично, якби бачачи цю підтримку, це все і робиться. Ну, тобто одне не може існувати без іншого.
Критики називають непідробну силу Артема Нестеренка глибоким поетичним осмисленням української ідентичності, мови, культури і історичних викликів, зокрема в умовах російської агресії. А спілкування автора з читачами лише доводить – це актуально, має результат і надихає і надалі вести боротьбу на двох фронтах – воєнному та культурному.